Я собі задала питання, а що є важливіше у житті кожної сім'ї? І мені здається, немає цінностей вищих, е, ніж народження дитини. Життя взагалі втрачає сенс е, і якусь е, барвистість свою, коли в ньому немає дитини. Тому до цього е, е, такого дуже-дуже трепетливого е, дня потрібно не просто готуватися, а всі народжують, і я на- е, народжу. А треба дуже-дуже до дрібниць е, отримати відповіді на всі запитання. Не має бути страху, не має бути тривожності, не має бути такого, що от е, мені хтось е, сказав, що у нього так було, і в мене так буде. Ні, потрібно заздалегідь обговорити з лікарем, звернутися ли- е, до лікаря, задати запитання, ті, які найбільш там турбують всередині в душі, для того, щоб е, потім, коли настане той трепетний момент, да, зустріти свою дитину здоровою, довгоочікуваною і вже насолоджуватися післяпологовим періодом і подальшим життям.